Усім привіт, друзі! І сьогодні це нове відео по Toilet Tower Defense в Роблоксі. І в другій серії по цьому режиму я хочу зробити експеримент е, по всім трьом е, камераменам титанам апгрейдженим з якоюсь іншою рукою, тобто з пилкою, Токсік, тобто з Токсік рукою. І самий найімбовіший з них це Астро. Ну і та, звичайно, що Сав найгірший, а Астро найкращий. Але я хочу зробити експеримент, до якої я хвилі зможу пройти саме ну, з кожним титаном там на найтмері. Я думав в Endless піти, але передумав, тому піду туди. Давайте я тоді почну, звичайно, з пилки. У вас там буде пришвидшена катка, а я то буду <laughs> е, якби всю катку грати. Е, ну і деколи там буду, буде нормальна швидкість, і там щось скажу, чи щось типу того. Ну, звичайно, що беремо Санту і Гріна. І підемо в Toilet City, думаю. Я тільки в Toilet City граю. Ну там, крім всіх режимів, ну там, тобто тільки Endless і Toilet City. Не знаю, мені чомусь ця карта подобається. Е, так, погнали. Е, так, буду фармілку ставити десь. Ну, зараз поставлю Гріна і буду ставити Сант. Так, давайте Nightmare. Може. Хм, може Hard? Та давайте Nightmare. М, чому би і ні? Коротше, зараз буде пришвидшене відео. Трошки десь до, десь до тридцятої хвилі. І після того, е, якби, е, щось скажу. <laughs> Ну, чесно, я за пилку ніколи не грав. Я завжди знав, що Токсік кращий. Ну, добре, у вас зараз буде швидший запис. І от я поставив першу пилку. Ну і от зараз буде вносити перший дамаг. Ну, поки що справляємось, справляємось, звичайно. Е, я думаю, з пилку я як мінімум дійду до двадцяти... Ні, та де, до тридцяти, звичайно. Е, думаю, хай буде поки що один стояти. Блін, може треба було якось отут поставити, може. Та ні, не би не діставав зараз, не було б сильного сенсу. Давайте прокачаємо його.
Е, та, от вже буде вносити дамаг. І думаю, що треба прокачувати зараз санд, ну, щоб більше грошей, звичайно, приносило мені. І чуєте, вже на другій, на другому левелі вже нормально вкачане. Ну і вже десь ще за десять хвиль вже знову включусь. Коротше, <clears throat> вирішив виключити автоскіп, бо вже вони почали проходити. Е, думаю, так, треба прокачати ще більше санд. Ну, реально, грошей прям не вистачає на прокачку. Ну і я поставив ще другого е, титана камерамена з пилкою. Ну, чесно, якось дивно, що я називаю його з пилкою. О, чекайте, він прийшов! Він прийшов, він прийшов, він прийшов. Треба ставити тут і прокачувати. Да. Видно, злимось все-таки, да, на двадцятій хвилі. Хай тут поки що стоїть. Ну, того доб'ють зараз, а от щодо нього не факт. Прям зразу. Е, ну, тих пауків він теж доб'є, або отут аж. Стоп, що це? Е, що це таке? <laughs> Що це? Ну так, оцього зараз доб'ють. Е, з автоскіпом я якось переборщив. А, боже, треба ще грінів прокачати на всякий. Ну, якщо що, вони не рахуються, то всі, то повсюди вони потрібні. Е, ну, якщо що, я ще включуся там, да. Е, хоча б десять хвиль ще попробую протриматись тут. Коротше, я зараз прокачав, е, от вже половина, до речі, пройшла катки. І я е, прокачав вже першу пилку на фул. Першу, да. Ну і коротше, то він непоганий, зносить тут трохи. Тут ще пройшли чуть-чуть челіків. Е, зараз, надіюсь, доб'ємо їх. Я навіть в шоці, що ми дійшли до двадцять п'ятої хвилі з пилками. Раніше я думав, що вони, ну, майже безтолкові, але вони, ну, я його купив за десять гемів перед відео. Спеціально для відео я його купив. І я був в шоці, що там по десять гемів, за десять гемів це імба. Щось я недоці... недооцінив цього юніта. І, до речі, якщо хочете, щоб я зробив відео про недооцінених юнітів, то можете поставити лайк або написати про це в коментарях. Ну і я попробую ще трохи протриматись. <clears throat> Коротше, проблеми. Я вже поставив п'ятьох з пилкою. Оцього чела продав. У нас тут проблеми, якби. Проблеми, проблеми, проблеми. Ставлю тут чела.
Блін, може, треба було тут поставити. Жесть. Жесть просто. І їх всіх станять. Я не знаю, чого я автоскіп підробив. Я подумав, що ну хай буде хардкор. І, блін, реально, я, я до сорокової дійшов. Капець. І видно, зараз злився. Він доб'є. Ну, вб'є взагалі. Та? І того ми з пилкою прийшли до сорок другої хвилі. Але ще попереду є Токсік і Астро. Але ні. Тобто я все-таки передумав, бо я в початку відео казав, що я буду пришвидшувати відео. Але ні, я вирішив, що буду просто вирізати ті моменти, там, де я хотів пришвидшувати. Так, ну, бо так би відео підзатягнулося. І зараз я беру е, Токсіка. І зараз підемо з ним, він вже коштує дві тисячі. Мені дуже цікаво, що буде з Астром. Е, о, я знаю, хто це. Коротше, зараз підемо вже з Токсиком. Так що погнали. Погнали просто. <laughs> Да, відчуваю, що відео десь двадцять хвилин буде, напевно. Хоча, та, за великі ставки, думаю. Дивна людина. Так. Починаємо. Звичайно, беремо Nightmare. сорок друга хвиля з пилкою. Думаю, ну, блін, так ніби з Астро я зможу дойти, ну, блін, пройти весь Nightmare. Я в шоках. Я, я не розумію, як. Я майже пройшов Nightmare з пилкою. Його, напевно, що бафнули чи що. Добре, починаємо нову катку. Так. Грін всіх розносить, треба, звичайно, збирати на санд. До речі, я в тій катці забув сказати, що я всіх санд прокачав на фул, то було зрозуміло, бо я би стільки грошей не нафармив. Ну і думаю, вже включимось вже чуть потім. Коротше, занадто повірив в себе, що поставив автоскіп на початку і пройшли мутанти Boss Toilet. Ну, прокачав трошки санд ще і поставлю зараз токсика. От спеціально пропустив, щоб поставити токсика. І от вже він, пам'ятаю, я коли тільки починав грати, то з ним ходив. Він мені подобався, але потім я продав, бо в мене з'явився Астро. Але знову я його купив на, на трейдплазі, щоб, звичайно, що був кращий титан у мене, камерамен. Так, доб'єш, доб'єш, ну, звичайно, доб'єш. Титан! Титани мають добувати. Що я тільки що сказав? Е, боже, треба ще ті фармілки прокачувати. Що я їх не прокачую. Так, е, Ну, все, поставив першого токсика. Далі вже, коли може буду прокачувати його, або може більше Сант прокачаю. Коротше, подивимось. Коротше, е, я поставив другого е, токсика. Його прокачав на другий level, він, до речі, щось лагає, блін. Е, поставив ще оцього пацана. Ой, не поставив, він же стояв. Ем, е, і от вже тільки що на, ну, при вас е, прокачав вже на четвертий level. Розносить кабіну, вже двадцята хвиля на автоскіпі. Прокачавши Сант майже на full. Вже по півтори тисячі з них заробляю. Блін, я може зараз виключу, бо там роки то. Ну, я його зараз доб'ю, може. Ні, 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 навіть не дотягує, блін. Е, Давайте я може ще прокачаю на full тих грінів. Ну, якби, ну, тут гріни, вони тут можуть бути. Ну, тобто без них би я ніяк не почав, бо, ну, блін, е, той токсик, він ж два косаря коштує. Ех, окей. Прокачав двох грінів на full. Думаю, що цього токсика прокачаю. Я хочу просто цього прокачати на full, щоб розносити тут на початку. Того вже може чуть потім. Ну і далі подивимось. Коротше, я зрозумів, що Токсик дуже, дуже лагучий персонаж, ну, юніт. В мене дуже лагає чомусь через нього, а через Сава ні. Я не розумію, чому. Чому? Хоча я розумію, типа, ці його вистріли токсичні, вони сильні. Ще я, до речі, одного токсика прокачав на full. І, до речі, та, токсики, на них треба більше прокачки, щоб його прокачати. І вже майже сорокова хвиля, і ми нормально тримаємось на автоскіпі. Е, ну, та, Сант я прокачав, е, Грінів я прокачав на full. Блін, двадцять тисяч, що я не трачу. Давайте я цього прокачаю челіка теж на full. Ні, ну добре тримаємось. Я можу і пройти. Е, Йо-моє. Але якщо я навіть і пройду, то це, ну, то в принципі, то буде логічно, що з е, тими. Е, що я з Астро пройду повністю. Просто я хочу побачити те, наскільки вони будуть взагалі просто ефективні вони самі. Ну, з грінами, але так то можна рахувати самі. Е, подивимось. <laughs> Буде забавно, якщо, блін, токсики виграють е, цю катку, а ті Астро ні. Буде. <laughs> Блін, да.
Коротше, буду тепер з токсиками тоді ходити. <laughs> Да. Ну, ні, ну насправді да. Ну, звичайно, що Астро вони кращі. Ну, добре, я ж заговорився, вже десь, може, на кінці вже включуся. До речі, я чотирьох вже прокачав на фул. Ну окей, все вже. І так, вже сорок восьма хвиля. Я так розумію, що та, <laughs> я з токсиками пройшов Nightmare. Nightmare. І от, я не знаю, чого я цього поставив, хоча тут дістає, в принципі, він. Ну, майже не дістає, насправді. Е, і там мене лагає, блін. Скільки я токсиків поставив? Вже сорок дев'ята хвиля. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість токсиків. Вже не буду ставити, бо не встигну прокачати. І остання п'ятдесята хвиля. Ну, затащу, звичайно. І будемо вже е, Астро брати і закінчувати це відео. О, ні. Е, що за фігня? Мене викинуло з Роблокса? Ем. Стоп. Що? Що? Мій планшет не витримав. Блін, а, жесть. Ну дивіться, не рахуючи того, що мене викинуло, тобто мене викинуло на п'ятдесятій хвилі. Це через те, що вже перегрузка з тих токсиків була. Та, бо токсики реально дуже лагучі юніти. Ой, юніти, да. Е, і тому, да. І тому вже не витримало. Але, в принципі, да, ну, так то я би виграв. Ну, і можна рахувати, що токсики, вони змогли пройти е, весь Nightmare. Ну і зараз піду з Астро. І так, я взяв Астро. Да, я чуть потім записую вже з Астро частину. І йдемо вже з ним в Nightmare. Я не знаю. Ну, тобто, я не думаю, що з Астро повториться історія, як з токсиками, тобто вона викине. Е, бо токсики, ну реально, типа, я завжди, коли їх ставив колись, то в мене лагало все. Ну, і надіюсь, що зараз такого не буде. Е, так. І взагалі Астро коштує два тисячі п'ятсот. Це, ну, реально, це майже як, це майже як апгрейджений Титан Т В Мен. І це прям жесть. <laughs> М, До речі, я, ну, якщо ви помітили, в мене косарь гемів, то я їх зараз збираю на якраз апгрейджинга титана Сіномена. Це буде мій вже другий Годлі. Мій перший Годлі був це е, той Титан Презентмен. Ой, в мене ж грошей немає точно. Е, це був Титан Презентмен. Я ж тоді не дуже шарив в грі, тому я трошки тупий, що його купив за, за двісті п'ятдесят гемів. Е, але я його потім продав за триста, тим більше ще п'ятдесят гемів отримав. Е, ну і зараз я збираю вже на нормального Годлі, це є Титан Сіномен. Ну, це Сіномен, але я його називаю так, то Титан ТВ Мен. Так. Е, ну і про що це я, блін? Зараз, ну як зараз, десь близько до десятої хвилі вже буду ставити Астро. А зараз ставлю, ну, з третього Санту, прокачую. І ще трошки прокачаю гринів, ну і все. І ось я буду зараз ставити свого першого Астро. Вот він. Так, ну я маю на увазі в катці, звичайно, що. Ну і так, в мене знову ті два чела прийшли, але Астр з ними розбереться. Угу. Е, та, ну, прокачка в нього, звичайно, да. Там останній level треба <laughs> вісімнадцять тисяч. Дуже мала прокачка, ну, в плані грошей. Боже, там ще пройшли. Ні. Ви издеваетесь. Блин, треба Сант прокачувати, що я про них забув. Е, Ще от тут прокачаю, коротше, там. Маю заробляти гроші, якби. Угу, угу. Е, справляємось, звичайно, що. Е, ну і думаю, вже коли прокачаю Сант і може ще прокачаю чуть-чуть е, Астру, то підключусь. І так, е, я поставив два Астро. Е, може прокачаю цього, бо щось не дуже вдається. О, до речі, з свого очі. Коротше, з свого ока він ще стріляє. Ось ще, ще бос toilet іде. Е, ну, це Джімен, да. Який бос toilet. Е, ну і та, справляємось, звичайно, звичайно, треба ще тих грінлазерів прокачати, до цього, що треба дуралея прокачати. Що я їх так називаю, блін, бідний Астро. О, ні. Як його, а як його застанули? Ви що, жартуєте? Він ж далеко, в принципі. Чи вони так далеко реально застануть? Е, ну, мене дамажать, дамажать. На автоскіпі нормально проходжу.
Та, це ж та, я прокачую її <laughs> Санд. Добре, жартів вже. Добре, досить вже. Е, так, ну, ми справляємось, нічого страшного. Ми з- м, Надіюсь, ми вже пройдемо не- нормально. Ну так, то так, ми з Токсиком пройшли. Ну добре, включиться вже чуть потім. Ну, думаю, коли я прокачаю Санд. Зараз обстановочка, в принципі, нормальна. Вони навіть не йдуть, хоча я весь цей час був на автоскіпу, прокачав Санд на фул. Я думаю, гринів продам. Вони тут тільки мішаються, я краще тих астро прокачаю. І я прокачав оцього на четвертий level, цього взагалі на п'ятий. І цього теж на четвертий. У мене двадцять тисяч! Давайте я їх про цих двох тільки продам. Е, прокачаю е, на п'яту силу. І знаю, це вже остання прокачка за вісімнадцять тисяч. Їх трьох вже прокачаю на full, бо він стане імбовим, бо в нього оці пушки будуть по бокам. І е, буде імбово. Ну і, звичайно, далі буду ставити знову астро. І вони імбово, просто імбово справляються. Ну так, я думаю, добре, що я продав гріна, бо буде більше грошей. Що це було з вікном? Коротше, <laughs> не звертайте уваги. Не знаю, що це було. <clears throat> Коротше, оцього прокачую вже на full. Ось з пушечками. І в нього одинадцять тисяч дамага. Тобто, так-то Д П С в Астро десь п'ятдесят сім тисяч. Да, коротше, до мене подзвонив Фікс сорок п'ять, і да, збився запис, тому зараз. з- Ну, коротше. Е, да. Зараз е, вже тридцять шоста хвиля. Ну, коротше, то мені такого нічого сказати. Прокачаю трьох астро і вже може тоді підключити, тоді вже буде приблизно сорокова хвиля. Ну, може, чуть потім. І я поставив вже четвертого астро. Ну, звичайно, його буду прокачувати, вже буду просто їх ставити, бо, ну, ті справляються, але, ну, підмогу пос- ну, поставлю їм. Бо, звичайно, що. Та блін, Ваня! Коротше, е- я поставлю підмогу їм, бо я знаю, що там от вже от в челіка в три ляма, і от вони б могли і не справитися, що знав хіба, чи справляться, чи ні. Ну і так, вже оцього майже прокачав на full, жесть. Ну, а прям с- с- всім новачкам рекомендую відразу збирати на санд. У вас прокачка піде просто вверх. Ну, типа, вигравати там катки. От в- абс- Ну, я вам говорю, всі, я думаю, всім треба е, санд. Так. Або хоча б якусь фармілку, бо з фармілками дуже легко е, грати.
І вже тоді підключився знову ж таки, і там, я думаю, останнє десь, ну, десь вже сорок дев'ята хвиля, да. Да. Зараз вже сорок дев'ята хвиля, як і обіцяв в минулому там. Е, ну і я вже поставив шість, шість астро. Жесть. Ну і коротше, і я цього шостого астра, якого я недавно поставив, то зараз вже майже прокачав на фул, і вже п'ятдесята хвиля. Надіюсь, не повториться судьба, як з тим, з токсиком, да. І взагалі відео десь двадцять хвилин. <laughs> Давно я таких довгих відео не випускав, хоча ну і не сильно довге, можна рахувати. Е, ну і да, п'ятдесята хвиля, от вже йде отой челік. Добиваємо тих малих і вбиваємо Гігант Mode Toilet. А чому він є головний бос? Я взагалі навіть не знаю такого туалету з серіалу. Е, чому він є бос? <laughs> Я не знаю. Ну і того. Е, в мене, саме в мене вийшло так, що з Савом я пройшов до сорок другої, з Токсиком я пройшов до п'ятдесятої і до, ну, і з Астро, звичайно, що теж до п'ятдесятої. Е, до речі, можу зараз потратити такі монети, може мені випаде Годлі, <laughs> я не знаю. Е, блін, давайте один раз. О, серфер випав! Ні, знаєте, ну серфер на нього дев'ять і дев'ять, це не є прям великий шанс, ну і карта. Ну, я продам серфера. Хоча, знаєте що? А давайте я буду, блін, розігр... розігрувати юнітів в своєму каналі. Давайте так. Якщо в моєму телеграм-каналі набереться тридцять п'ять підписників, то я буду е- розігрувати юнітів. Е, я ще придумаю як. І там буду робити конкурси, такі міні-конкурси. Ну і зрозуміємо, кому я буду віддавати якихось юнітів. Я думаю, час від часу буду це робити. Е, але підпишіться на телегу, ссылка в коментарях на неї. Коли буде там тридцять п'ять підписників, я буду роздавати якихось юнітів. Може, навіть серфера комусь із вас дам на халяву. Тобто він коштує десь близько вісімдесяти гемів. Якщо у вас він є, то ви зможете його продати. І тому підписуйтесь. І на YouTube канал теж ставте свій лайк. Ну і дякую за перегляд цього відео. Усім па-па!